Для цього треба зайти в додаток. У кого додатка немає, це можна легко зробити. Зайшли в Play Market чи в App Store, якщо у вас iPhone. Зайшли в Play Market. І в пошуку, бачите, пишете ПФУ. Все, достатньо ПФУ написали. І ось перший пенсійний фонд. Тобто це додаток пенсійного фонду. Натиснули на нього і скачали. У мене просто він скачаний, а ви його завантажите собі на додаток. Завантажили, відкрити. Ось так він виглядає. І тепер переходимо, як же ж увійти через BankID. Але не забудьте до мене підписатися, якщо буде це відео корисне. Значить, дивіться, от такий інтерфейс, коли ми зайшли в додаток, і нам треба увійти за GovID. Натискаємо «Увійти за GovID». І бачите, нам відкривається такий інтерфейс. Тобто ID Gov.ua, тобто це і є банк. Треба вибрати свій банк із переліку. Натискаємо цю стрілочку, натиснули і вибираємо «Оберіть банк». Вибираємо свій банк. Ну, я в даному, бачите, скільки банків є. Тобто, якщо ви із цих якихось банків зареєстровані, можете сміло заходити, ідентифікувати себе в пенсійному фонді. Я покажу приклад на Приватбанку, так як у мене Приватбанк. В принципі, на тих банках воно, ну, майже ідентично. Натискаємо свій банк. І далі натискаємо «Продовжити». Натиснули «Продовжити», і нам треба тепер підтвердити свій банк, тобто зайти в свій банк онлайн, як ми заходимо обично в свій банк. Вводимо свій номер телефона і пароль до нашого банку. Вводимо свій номер телефона, ввели номер і вводимо свій пароль. Тільки тут важливо, дивіться, якщо ви знаходитесь за кордоном, треба вводити той номер, який у вас є фінансовим номером, тобто якому ви реєструвалися в банку. І дуже важливо, треба на цей момент, коли ви будете підтверджувати, ми зараз будемо заходити, вам можуть зателефонувати з банку, треба його включити в роумінги. Якщо він в роумінгі не буде включений, у вас не прийде не повідомлення на нього, не зателефонує банк, і ви не зможете пройти ідентифікацію. Тобто на цей момент включайте його в роумінг, цей номер. Далі вводимо пароль, ввели пароль нашого банку і натискаємо «Увійти». Натиснули «Увійти», і ми можемо його як в додатку, якщо це Приватбанк, підтвердити, або дочекатися до того, як вам зателефонують. Ну, давайте підтвердити через дзвінок з банку, да? Бо так, можливо, вам буде зручніше. Тобто ми чекаємо, поки нам банк зателефонує. Тут написано «Підтвердити за допомогою дзвінку з банку», можна через скільки-то секунд. І натискаємо «Підтвердити через дзвінок банку».
Все, нам банк телефонує. Чекаємо. Для цього включіть обов'язково роумінг ваш фінансовий номер телефону. Ось банк телефонує, я натискаю «Відповісти».
1, 32, 2.
І щоб підтвердити свою операцію, я натискаю 1. Все, вхід підтверджено. Тепер нас зараз автоматично перекине назад. От у нас виходить, натисніть «Підтвердити», що ми заходимо через BankID. Натискаємо «Підтвердити». Далі нам треба натиснути «Даю згоду на поширення персональних даних». І далі натискаємо «Продовжити». І чекаємо вхід в наш пенсійний фонд, поки пройде авторизація. Іноді буває, якщо пенсійний фонд перевантажений, то буває довше жде, можливо, заново треба проходити. Ну, це таке тут вже, як кажуть, технічні <laughs> несправності або сайт перевантажений. Це таке, тут уже від цього нікуди не дінешся. І все, ось ми зайшли в наш пенсійний фонд, на свій особистий кабінет.